Деякі депутати хочуть скасувати попереднє рішення сесії про трансформацію шкіл. Причина засідання соціальної комісії – вже друге звернення від батьків, цього разу ліцею номер 1. У листі, який отримав голова депутатської комісії та секретар ради, йдеться про те, щоб ліцей номер 1 залишили у попередньому статусі та не проводили реорганізацію до 2027 року. Під другим зверненням підписалися 16 батьків. Під час обговорення присутні депутати піддали критиці рішення щодо реорганізації навчальних закладів.
Соціальна комісія зараз у новому складу, на неї надали листів від родителей учнів третьої школи та першої школи, які засмучені тим рішенням, яке було прийнято депутатським корпусом, і просять, щоб ми відмінили дане питання, дане рішення. Ми на комісії зараз вирішили о том, що скасувати рішення, от, і звернутися до міського голови о том, щоб в порядку денному проект рішення цей був. В період військового стану, ну, це, я вважаю, що неправильно такі реформи робити. Поэтому ми будемо скасовувати.
На соціальній комісії, яка відбулося 21 травня, не були присутні представники управління освіти. Зі слів депутатів, їх обурило, що ініційоване засідання їх комісії було проігнороване.
Представники управління на сьогоднішній день, а особливо заступник міського голови, яка відповідає в тому числі і за освіту в нашій громаді, вона повинна бути на всіх засіданнях, тим більш вона знає, так як вона тут живе, який резонанс оці рішення необдумані, які приймаються у нас, розумієте, набув у нашому суспільстві. Звісно, будемо звертатися на сесії з пропозицією, з проектом рішення, щоб відмінити те рішення, яке депутатський корпус прийняв, і ми відсрочимо цю реформу, тобто пройдемо всі етапи, як воно прописано. Тому що в нас на сьогоднішній день, розумієте, навіть нема типових положень. Тобто в нас немає документів, на які ми повинні спиратися, щоб ми покроково розуміли, що ми далі повинні робити. А робити, розумієте, якісь опити на наших батьках і на наших дітях, ну я вважаю, що це зараз не час.
Управління освіти нам пояснили, що стало причиною відсутності на засіданні комісії.
О 12 годині повідомили про те, що відбудеться о 14 годині засідання соціальної комісії. О 14 годині я вже була в виконкомі і була готова взяти участь у засіданні цієї комісії.
Там ще були присутні декілька депутатів, хто теж захотів взяти участь в цьому, тому ми всі разом більше 15 хвилин чекали і нікого не було. Потім ближче до 3-ї години повідомили, що нібито комісію перенесено на 15 годину. Ні мене, нікого іншого додатково не попереджали про перенесення комісії, ніяких дзвінків чи повідомлень я не отримувала. Це по-перше. А по-друге, у мене на 15 годину ще тиждень тому була призначена опікунська рада. Були запрошені люди, і скасувати це засідання я не могла. Щодо скасування рішення, ну, по-перше, цікавий факт, що листи від шкіл, від батьків шкіл, що від третьої школи, від дев'ятих класів, від першої школи, від восьмих класів, де там близько 10 людей підписалося, якщо я не помиляюсь, були написані, ну, таке враження, що під копірку, тому що вони, ну, повністю однакові і висловлювання, і все. Тобто це така цілеспрямована акція закидати управління освіти і депутатський корпус листами.
Реформу профільної середньої освіти в Україні планують втілити протягом 10 років. Розпорядження від Одеської обласної державної адміністрації про реорганізацію закладів управління освіти отримало ще в грудні 2021 року. Дедлайн формування в громадах мережі ліцеїв до 1 вересня 2024 року. Як розповідають в управлінні освіти, завдяки реформі школярі матимуть змогу обирати профіль навчання, зменшиться кількість предметів та ряд інших переваг.
Реформа старшої профільної школи, яка почнеться дійсно безпосередня реформа з 2027 року. А зараз ми поки що вибудовуємо матеріально-технічну базу, кадрову базу і готуємо дітей, щоб вони поступово, щоб не було так, що в 2027 році нам треба буде визначитись, що, наприклад, три школи в нас – це гімназії з початковими школами, а одна школа – це ліцей, і в один рік нам треба буде просто взяти класи, перевести з однієї школи в іншу школу. Щоб цього не було, ми поступово починаємо не набирати 10 класи і, наприклад, там не набирати 5 класи, як це в нас по нашому плану заплановано, що саме в наступному навчальному році ліцей імені В'ячеслава Чорновола не набирає 5 класи. Ми відокремлюємо зі школи початкову школу, робимо окремою юридичною особою і починаємо формувати академічний багатопрофільний ліцей, який тільки в 2027 році дійсно вже буде прийнято рішення про те, що це буде академічний багатопрофільний ліцей без структурних підрозділів. На сьогодні це ще перехідний етап. І ми Припиняємо набирати 10 класи в першій школі, в авторській школі.
Розширену версію інтерв'ю про реорганізацію навчальних закладів дивіться у програмі «Промова».
В Южненській громаді обрано кращого серед молодих педагогів. Вчителі поборолись за звання у рамках фестивалю «Педагогічна надія Одещини». Найбільш результативно всі етапи пройшов Денис Кондратюк, вчитель фізичного виховання ліцею номер 1. За підрахунками суддейської колегії, його виступи були оцінені найвище. Загалом продемонструвати свої навички зібрало 6 претендентів.
Всі конкурси були цікаві по-своєму. Найтяжче було підготуватися до уроку майбутнього. А найлегше, напевно, це був світ моїх захоплень. Там з радістю і задоволенням я продемонстрував те, що я люблю і чим займаюся. Якщо саме говорити про цей конкурс, то він випав на травень місяць, це коли вже закінчується другий семестр, заповнення журналів, то було трішки тяжко знайти час для цього, але адміністрація школи мені в цьому допомогла і маємо результат.
Конкурс стартував на початку травня. Молоді вчителі з освітніх закладів громади пройшли по 4 випробування, демонструючи професійність, креативність, ерудицію та особисті якості та захоплення.
Мені цікаво ділитися своїм досвідом і отримувати досвід від інших. Тому тут зібралися всі молоді спеціалісти, в яких досвіду не так багато, як і в мене. І мені цікаво, як вони мислять в цьому напрямку, як вони думають, що вони вважають, і побачити інших людей як особистостей. Ну, можливо, десь порівняти з собою, можливо, десь для себе щось взяти новеньке, можливо, поділитися, навіть от сьогодні у нас був конкурс «Світ захоплень», да, поділитися своїм хобі, можливо, хтось ще вирішить дізнатися щось цікаве про страви інших країн. Так, мені, наприклад, дуже сподобалася гра на гітарі, завжди мріяла навчитися, але, як то кажуть, не дано.
Протягом конкурсу навколо учасників сформувались цілі групи підтримки. Організатори наблизили усі умови до правил обласного фестивалю.
До суддівської колегії увійшли представники управління освіти. Це всі люди, які були в минулому теж вчителями. Тобто освіта – це їхня професія, це їхня робота. І я вважаю, що дійсно представники суддівської колегії були, по-перше, вони були чесні, все об'єктивно було оцінено, враховувалося, ну, ви знаєте, настільки знання методики викладання свого предмету, стільки отакі якісь творчі інноваційні підходи до будь-яких прийомів, які вони вже знають. Те, що ми теорію їм видали, те, що вони знають, це добре, але ще це треба вміти якось показати на прикладах і показати, як ти використовуєш це в своїй роботі. Ми ознайомилися з положенням, перетелефонували в область, дізналися вимоги, які будуть там, і максимально наблизили все в громаді так, що було, як буде в області і що очікуватиме наших учасників в області.
На шостому обласному фестивалі молодих спеціалістів «Педагогічна надія Одещини» Южненську громаду представлятимуть два кандидати – Денис Кондратюк у номінації «Шкільна освіта» та Маргарита Мізерецька у позашкільній освіті.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Концерт в пам'ять про маму. Піаністка Дар'я Тимофєєва виступила із сольною програмою. 17 травня учениця Южненської школи мистецтв звітувала перед слухачами. Свої вміння 13-річна музикантка продемонструвала в зимовому саду готелю «Елада». Виступ дівчина присвятила пам'яті своєї матері, життя якої обірвала онкологія.
Мені сподобалося, як мама моя грає, тому я попросила піти в музикальну школу. І тому це концерт мамі. У нас вдома було піаніно, вона там грала, і мені це дуже сподобалося. Я сказала: "Мама, я хочу музикалку". Я вважаю, що я впоралася сьогодні, тому що я зіграла просто, мені дуже сподобалось. Тому що я не хвилювалася, та я зіграла дуже добре, як на мене, та на думку мого вчителя також.
Займається Дар'я музикою змалечку. Надійною підтримкою дівчини завжди були її батьки. На концертах поруч її тато Віталій.
Мне очень понравилось, и знаете, наверное, многим родителям, ну, свой ребенок, он кажется идеальный, кажется лучше всех. Я вообще не музыкант, но мне очень понравилось. Пускай уже, наверное, профессионалы судят это, ну, толково, хорошо она сыграла или нехорошо. Она мне разрядила обстановку, мне очень приятно. Мама — это, наверное, первый человек, который мне это дело, ну, как сказать, зародил, или первые шаги были с мамой, первые уроки по музыке давала ей мама Лена. И, ну, это было сначала такое, знаете, как сказать, ну, не хобби, а такое, как бы, свободное времяпровождение. Играла Лена, и потом пробовала Даша возле нее.
Дар'я Тимофєєва – багаторазова переможниця всеукраїнських та міжнародних конкурсів, володарка гран-прі. Останніми роками більшість творчих змагань для Дар'ї були дистанційними. Попри це, дівчина змогла потужно заявити про себе серед юних музикантів і музиканток.
І окрім таланту, в неї присутня висока працездатність. І вона з перших конкурсів вже брала гран-прі, перші місця, і вже її знають на міжнародній арені видатні члени журі, бо ми в багатьох конкурсах міжнародних, українських, обласних виступали. А зараз просто видатні провідні викладачі Одещини просто хочуть до себе брати її вже, продовжувати вчитися.
Зараз Дар'я Тимофєєва закінчує музичну школу. Вона у восьмому випускному класі. Чи пов'яже професійне життя з піаніно, поки що остаточно не вирішила.